Добрий день, колеги. Мене звати Катерина Явна, я є психолог, а також тренер фундації «Діти і війна» Великобританії. Сьогодні я хочу поділитися з вами нашим досвідом проведення груп з дітьми та підлітками в рамках програми «Діти і війна», який був здійснений Всеукраїнським громадським центром «Волонтер» у співпраці з Українським інститутом когнітивно-поведінкової терапії за підтримки ЮНІСЕФ. Також викладачами і основними вболівальниками цього проекту є Фундація «Діти і війна», а власне професор Білл Юле і дитячий психіатр Денис Угрин. То на початку повномасштабного вторгнення ми подумали, що ми можемо зробити, щоб підтримати дітей, які зараз переходять стрес війни. Згадали програму, яка в Україні діє з 2014 року, і вона називається «Діти і війна». Ми сконтактували з професором Юле, який навчив 17 тренерів вже в кінці березня в Україні цієї програми. До того часу ми також переклали новий посібник, який є у вільному доступі українською мовою. Ця програма називається «Навчання технік зцілення», але в Україні більше відома під назвою «Діти і війна». На сьогоднішній день в рамках проекту 17 тренерів навчили близько 524 керівників груп, які можуть проводити групи з дітьми. 150 з них і далі співпрацює з нами в цьому проекті. Як ви бачите по цій карті, керівники груп знаходяться по цілій Україні. І ми особливо цінуємо роботу наших колег з дітьми і дуже радіємо, що деякі з них працюють навіть на сході України. Частина керівників груп також знаходиться за кордоном і має можливість проводити ці групи з українськими дітьми або в тих країнах, де вони є, або також онлайн. Ця програма складається з 7 занять, 5 для дітей і 2 зустрічі з батьками або особами, що їх замінюють. Ця програма базується на моделі когнітивно-поведінкової терапії низької інтенсивності і направлена на попередження розвитку посттравматичного стресового реакції або навчання технік, які допомагають справлятися з надмірним стресом і реакціями на війну. Ця програма була ефективно впроваджена в дуже багатьох країнах світу і має дуже високий відсоток ефективності. І багато досліджень цієї програми було проведено поза Україною, і тут є публікації, якщо вам цікаво, посилання на публікації.
То на сьогоднішній день в проєкті було проведено більше 700 груп з дітьми. Пам'ятайте, що група з дітьми – це різна кількість дітей, там 5, 7, 12 дітей може бути в одній групі. І загалом в цих групах взяло 6,5 тисяч дітей в Україні і за кордоном. Було проведено половину груп онлайн, а половину груп очно. І це така, умовно кажучи, новинка, це досвід проведення цих груп з дітьми в онлайн режимі. Так, дякуючи ковіду, онлайн режимом вже нікого не здивуєш. Але ми маємо пару фотографій показати вам, як виглядають ці групи з дітьми, які були проведені очно. Ви бачите, атмосфера на цих групах є завжди дуже дружньою і дуже невимушеною. На цих групах діти мають можливість не просто розмовляти, вони також мають можливість говорити. І ви бачите, що деякі малюнки говорять більше, ніж слова дітей. Хочу поділитися з вами інтерв'ю мами, діти якої були на наших групах.
Лякає більше всього і немає впевненості в тому, що щось буде добре.
Ніхто не очікував, що буде війна. Ніхто не готувався до цього. Були вимушені пояснювати такі речі, які, ну, дітям не потрібно знати. Дітям не потрібно знати про війну.
У меня аж сознание начало вырисовывать картинки, что я буду это, ну что тут спать, прилетит ракета.
Таких людей багато, і всі дорослі думають над тим, як змінити цей стан, в якому ми зараз знаходимося. Я дуже рада, що ми туди потрапили, і тому що пройшли це діти. Сам ти з цими страхами не впораєшся, а коли є хтось поруч і є хтось кваліфікований, який може допомогти зняти цей стрес, ну це дуже корисно.
Тобі дуже страшно, ти не знаєш, ти хоч ділишся це з людьми, люди тебе розуміють, і ти розумієш людей.
Ці курси, вони дали цю підтримку, знаєте, і вони поліпшили, дуже поліпшили стан.
За цією програмою діти мають 5 зустрічей, в ході яких навчаються основних інструментів долати реакцію на війну краще справлятися з тим, що з ними відбувається, і діляться своїми враженнями. Як ви бачите, тут є слайд, на якому ми показуємо, яка кількість дітей по заняттях взяли участь. І цікавою особливістю було, що частина дітей не хотіла завершувати програму. І тому майже 2,5 тисячі дітей мали додаткове шосте заняття, на якому найчастіше відбувалися якісь дуже гарні прощальні ритуали, які допомагали їм відчувати цю єдність, яку вони здобували під час самих занять на групі. Важче було залучити батьків до цих груп, тому невелика кількість батьків взяли участь у програмі «Діти і війна». Які були особливості під час робити ці групи під час війни? Перше, то ми були більш гнучкими в часі. Ми змінювали час, який був зручний для дітей. Ми часто працювали в післяобідні або вечірні години, бо це був час, коли діти і дорослі мали можливість бути на цих групах. Також запустили онлайн-підтримку, і я покажу вам наступні слайди. Діти, які працювали очно, мали можливість отримувати також різні цікаві кольорові роздаткові матеріали. То підтримка в Телеграмі була дуже цінною, бо вона нагадувала дітям про час і допомагала їм організуватися і бути вчасно на групах. Також вони могли висловлювати зворотній зв'язок. А ще одним завданням цих телеграм-каналів було те, що діти отримували коротке резюме того, що практикувалося на зустрічах після зустрічі, і як нагадування про практикування між сесіями до наступної зустрічі. Діти в кінці програми, ми просили їх відповісти на запитання, чи програма була корисною, і діти, які взяли участь, дуже високо оцінили ефективність і користь цієї програми для них. Тобто більше 80% дітей, які відповідали, погодились, що ця програма була для них корисною. Відгуки дітей, тут є слайд, на якому ви бачите відгуки дітей, для нас були дуже цінними. І якщо пробувати так підсумувати, то дві речі були найважливіші в цих відгуках. Перше – це можливість дітям бути разом і говорити вільно, мати час для того і простір, де ти можеш говорити про те, що з тобою відбувається. Але деякі діти не говорили, вони слухали. І тоді вони нам також написали, що мені було цінно почути історії інших людей або переживання інших дітей.
А другий їхній відгук, який найчастіше зустрічався, що для них було цінно навчитися інструментів, які поможуть їм справлятися зі своїми думками, з проблемними снами, навчитися розслаблятися або помаленьку зустрічатися з тими страхами, які є навколо них зараз. Так. Ми також маємо відгуки від батьків, діти, яких брали участь в цій програмі. І так, батьки в основному зауважували, що діти ставали спокійнішими. І друга річ, яка була для нас дуже важливо почути від батьків, що діти починають розмовляти і говорити про свої переживання, про свої страхи, і починають так якби працювати над тим, щоб навчитися з тим справлятися, а не тільки тримати і ховати це. Для того, щоб моніторити цю програму, ми обрали опитувальник CRIES, який є простим опитувальником на 8 запитань, які можуть заповнювати діти або їхні батьки. І він оцінює основні симптоми посттравматичного стресу, такі як інтрузії, уникнення і збудження. І, як ви бачите на цьому слайді, діти заповнювали цей опитувальник до програми, на початку і в кінці, то суттєве зниження нав'язливих думок і поведінки уникнення за результатами цих опитувальників. Додатковою опцією, яку ми вели в цьому проєкті, було супервізії, і це була така моя основна робота, це зустрічі з колегами, які ведуть групи. І ми мали дуже гарні дві форми моніторингу супервізії. Тобто перша – це форма, яка формує запит на саму супервізію або запитання, яке би хотілося обговорити. І друге – це форма зворотнього зв'язку. Тобто колеги могли дати свій зворотній зв'язок про те, як вони чулися на супервізії, що для них було важно, або що вони хочуть покращити. Нам було дуже приємно, що ці супервізії є цінними для них, і вони навіть хотіли б більше часу на цих супервізіях. Другим цікавим моментом цих супервізій, особливо для мене, як для супервізора, було те, що була частина колег, які приносили ситуації, запитання, досвід груп. Але також була частина колег, які просто хотіли побути і отримати якусь підтримку або послухати своїх інших колег. І мені здається, що це такий гарний досвід формування спільноти колег, які можуть бути разом і які працюють на те, щоб допомогти дітям чутися краще. Готові вчитися, вони витрачають і роблять це в свій вільний від роботи час.
Які були труднощі? Знаєте, що ми зауважили, коли вели ці групи, це, безумовно, онлайн-формат мав багато викликів, і особливо останнім часом, так, коли змінювався час, коли є світло, або невідомо було, чи діти мають світло, і чи вони з'являться на групу, чи ні. Тому ми старалися бути доволі гнучкими в цьому часі. І діти, які не встигали попасти на групу, то ми відправляли їм всі матеріали з груп, щоб вони мали можливість так якби залишатися з нами в тій самій, знаєте, послідовності занять. Важко було передбачити і проконтролювати відвідуваність занять. І, як ви бачите, стартували ми з більшою кількістю, частина дітей, на жаль, відсіювалися. На це були дуже часто якісь об'єктивні причини, там переїзд або школа, або ще щось. Трудністю, на жаль, було і те, що багато дітей не хотіли закінчувати ці групи і просили про продовження, просто про можливість побути разом. І тоді для них ми робили таку річ, як окрему групу, в якій вони можуть продовжувати спілкуватись навіть після завершення груп і мати цей простір для обговорення. Інколи мотивація участі була дуже такою, знаєте, нестабільною, і треба було весь час пам'ятати про те, що перевірити, яка є мотивація дітей, як можна підвищити мотивацію, як можна залучити їх до практикування технік, які ми вчимося на групах. Так, багато груп були створені дуже ситуативно, використовуючи лише онлайн-форму, і часто це були діти з різних куточків світу вже тепер, які об'єднувалися в спільні групи. Тобто важко було попередити, знаєте, яка особливості учасників. Але це мало також багато плюсів насправді, бо діти знайомилися і ділилися різними своїми враженнями. Одним з таких викликів була безпека дітей. Знаєте, ми завжди багато часу приділяли тому, щоб діти були в безпеці. І нам особливо трудно, як керівникам груп, було прослідкувати і бути впевненими, що діти є в безпеці. Тому ми старалися завжди запитатися їх, де вони є зараз, завжди включити камеру, щоб ми бачили, що вони є в безпеці, завжди знати, що вони можуть піти в укриття, якщо починається сирена.
Що ми плануємо на майбутнє? Не зупинятися. Ми продовжуємо робити ці групи, ми продовжуємо навчання керівників груп, і ми плануємо робити це найближчих декілька місяців або рівно стільки, скільки в цьому буде необхідність і потреба, бо ми впевнені, що це допомагає дітям чутися краще. І ця програма є дуже гарним способом попередити формування посттравматичного стресового розладу. На жаль, не всі діти завжди скористаються на 100%. І, на жаль, ви знаєте, що деякі діти будуть мати посттравматичний розлад, незважаючи на проходження цієї програми. Але ця програма є дуже вигідно, економічно і дуже легка в проведенні як спосіб попередити. І ефективність цієї програми є більше 80% для дітей. Тому користуйтеся нею. І останнє, то може хочу вам показати цих чудових людей, громадський центр «Волонтер», який організовує, моніторує, допомагає і підтримує всіх керівників груп, які працюють з дітьми. Дуже дякую за увагу.